Летять роки, століття з ними відпливають, і кане все у прірву небуття. Мій ідеал Ісус, оцей, що не вмирає, Творець і Бог, Спаситель, вічний Цар, неперевершений, єдиний, непохитний, прославлений, звеличений Отцем. До Нього повсякчас несу свої молитви, схиляю серце перед Ним своє. Хто умиляв себе, раба прийнявши вигляд, і впокорився до смерті хресної, щоб кожен, віруючи в Нього, не загинув, а вічно жив в раю небесному. Мій ідеал Ісус, по світі скрізь звіщаю, що скоро Він із хмарами гряде забрати наречену церкву в місто славне, чудове, неповторне, неземне. Я йду вслід за ним стежиною вузькою, крізь грізний ураган усіх невзгод. Він допровадить аж до пристані святої, взірець у всьому мені вічний Бог, у простоті і у премудрості небесній, у лагідності, в щирій доброті. Він ідеал мій в молитвах Отцю щоденних, у кришталевій серця чистоті, у милосерді до людей, довготерпінні, чинив син волю батька на землі, благовістив усім про царство душ спасіння і закликав до Бога люд прийти. Його любов свята весь світ наш окриляє, в обіймах тануть крижані серця. І кожного Ісус прийнять, спасти бажає, такого, як Христос, ніде нема. Він заповідь нам дав нову, як всіх любити, не тільки друзів, але й ворогів, прощати їм сердечно і за них молитись, постійно світлом бути для усіх. Мій ідеал Христос, повторюю я знову, у вірі. Маймо Божу віру ми. Володар Всесвіту всього, наш пастир добрий, в покорі пробував Отцю завжди. Князь миру. Він людей вчить правду й мир творити, будь слова виконавцями Його, а не самими слухачами, друзі, тільки. Погляньмо на Ісуса всі разом.
Його життя, характер, мова, поведінка, переживання, прагнення святі належну дать нас змушують оцінку, вказавши нам недоліки в житті. Господь Всевишній, Вседержитель досконалий, зростать потрібно в Його образ нам, щоб стать перед Творця обличчям славним в одежі білій, без гріховних плям. Розквітла неба синь, сміхнеться сяйно-сяйно, Голгофа проясніє у житті. Мій ідеал Ісус, я іншого не знаю, Він прикладом довічним є мені. Нехай роки й століття з ними відпливають, і кане все у прірву небуття. Мій ідеал Ісус, по нім себе звіряю, Його слідами йтиму в майбуття.